Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі SryptoDon. У нас Hunter Pool. Ми продовжуємо вести цей проект, він тільки набирає оберти. Як на мене, він з першого випуску є успішним, люди є зацікавленими. Я бачу, що люди інвестують завдяки цьому проєктові в інвестпули. І таким чином ми, звісно ж таки, закріплюємося на ньому і будемо в подальшому продовжувати говорити, знімати і розвивати цю тему. Чесно кажучи, спочатку я не дуже розумів, як вірно і якісно мені записати всі моменти по лаунчпулові на ByBit, потім на OKX і так далі і тому подібне. Тому я вирішив, що я не буду випускати відео надто часто. Буде одне відео по лаунчпулові перед його запуском і буде друге відео після його закінчення, в якому ми будемо фіксувати, власне, весь прибуток. І, звісно, якщо у нас буде дуже великий лаунчпул, який буде потребувати більшої інформації, ми будемо розбивати на три відео. А так, два відео по одному лаунчпулові, де буде початок і буде кінець. Тому, як на мене, буде достатньо розумно і зручно розміщати саме в такому форматі. Проте, звісно ж, друзі, якщо у вас є якісь чудові ідеї по тому, як розвивати цей проект більш масштабно, пишіть про це в коментарі і залітайте в наш телеграмчик в Телеграмі. Тому що останнім часом чат там достатньо активний, і це дуже круто, коли ти заходиш, а там нарешті, як було колись, по 50, по 100 пропущених повідомлень, і тобі приходиться це все читати, відповідати, і найголовніше, це дійсно цікаво. Тому, друзі, підтримайте цей проект, поставте вподобайку під відео, напишіть тут коментар, щоб наше відео, україномовне відео українського виробництва, просувалося за межами країни. Тож, що у нас по Нібі на сьогодні? Якщо я не помиляюся, ми застейкалися рівно день тому. Тобто на сьогодні ми маємо 2 долари 87 центів. Перепрошую, ми застейкалися 2 дні тому. Тобто нам надійшла вже двічі винагорода, що означає, що на день нам надходить 1 долар 47 центів в еквіваленті токену Нібі. Тобто 2 токени і 2,3 токени Нібі щоденно зі стейкінгу в пулі 1000 USDT. Чи багато це? Ну, по нинішньому курсу, Як на мене, це копійки. Але що буде з токеном в подальшому і що буду робити з ним я, це ми вже будемо виясняти по ходу діла. Типу, якщо ми перейдемо в історію нашого стейкінгу по Nibi в лаунчпулі, ми побачимо, що 13 числа ми занесли 1000 USDT, а 15 числа, тобто за 14, нам було нараховано 2,27 токени Nibi. А потім наступного дня, тобто сьогодні, 16 березня, нам нарахували 2,38 токени Nibi. Я так розумію, це через те, що трішки ціна його просіла і еквівалент збільшився. Можливо, помиляюся, але, ну, типу, факт є фактом, що сьогодні зайшло більше. Що буде далі, будемо слідкувати, тому не вимикайте. Так, ну що, поки у нас закінчився JumpStart на OKX, у нас все ще продовжується launchpool на Bybit. І зараз ми подивимося проміжний етап, тому що launchpool на Bybit іде значно довше, але в кінечному ітогу ми порівняємо профіт між цими двома біржами, де ми побачимо профіт з JumpStart OKX за 4 доби і побачимо профіт з Bybit за 10 діб, в яких я, власне, прийняв участь. Тож, як я вам і говорив, у нас залишилося ще цілих 7 діб до завершення, що, як на мене, достатньо довго, типу, морозити кошти на 12 діб – це достатньо дофіга, і дивлячись на те, як просів на зараз ринок, я б краще пішов і щось би підкупив по факту, і з мінімальним там якимось би зазором продав би б, і я більше ніж впевнений, що заробив би більше. Але не про то. Тому йдемо, так, ні, не сюди. Йдемо в історію стейкінгу і подивимося. Сьогодні в нас, мабуть, четвертий день закінчується, як ми прийняли участь в цьому дійстві. І ми можемо побачити, що нам нараховується по 2,4 практично, а nibi токени кожного дня, кожної доби. І, відповідно, тут можна подивитись, що сьогодні все-таки п'ятий день, трішки перепутали. Але, знову ж таки, дивіться, п'ятий день ми там заробили 12 токенів. А ціна, звісно ж, зараз nibi токену просіла. Але, тим не менше, якщо ми подивимось, до якої ціни вона може повернутися, то Я не впевнений, що когось це влаштує. Хоча, типу, можливо, і влаштує. Так, по тижневому графіку подивимось. Дивіться, середній проторг – це 60 центів. Це середній проторг, це те, по чому найбільш реально буде закрити позицію. Максимальна позиція, якої досягала, 2 долари. Окей, нехай то буде 2 долари. Типу, в нас є за 5 днів 12 токенів, ще 7 днів, можемо ще накинути там 12 і парочку там 6 токенів поверх. Нехай то буде. Нехай в нас буде 30 токенів. А 30 токенів, якщо ви поставите ордер на 2 і будете весь цей час там чекати рік-два, коли воно закриється, ви зможете забрати 60 баксів. Ну, за 12 днів отримати 60 баксів, ну, я розумію, що це практично пасивний дохід, але тим не менше 60 доларів за 12 днів це прям взагалі не сильно. Це прям дуже печально. Якщо ви орієнтуєтесь на такий профіт, то цьому є місце. Якщо не орієнтуєтесь, то з тієї ж 1000 USDT, знову ж таки, на спотові можна забирати в десятки разів більше, ніж 60 баксів за 12 діб. Але проект Hunter Pool про полювання на пули, це не означає, що ми на цьому закінчимо. Ми будемо далі приймати участь в подібних пулах і будемо слідкувати за новинами. Тому проміжний етап, проміжне відео. Далі буде фіналочка по Нібі, де ми виведемо ітог і порівняємо в цьому випуску ОКХ, де 4 доби, і Нібі, де 12 діб. Так, ну що, друзі, ми завершуємо наш лаунчпул по Нібі. Власне, сьогодні, 26 березня, останній день, нарахування вже відбулися, і ми можемо підфіналити те, що ми отримали, і, так як я і говорив попередньо, порівняємо те, що відбувалося на Jumpstart на ОКХ, і те, що ми отримали, власне, на Bybit. Так, я для себе все підсумував. А по ітогу у нас вийшло 30 Нібі токенів. Ну, вийшло трішки менше, 28,8, але я буду округлювати до 30, щоб чисто зручніше було рахувати. 30 Нібі токенів по нинішньому курсу там менше 60 центів, в нас виходить 18 доларів 20 центів. Що, ну, чесно кажучи, достатньо мало. Але ми розуміємо, що зараз і на протязі всього часу, поки йшов лаунчпул, люди його поступово просто зливали по факту отримання. А це означає, що ціна логічно просяде. Так це і відбулося. Плюс до того всього ми бачили, що ринок пішов за біточком вниз, весь цей час просідав, бо була невелика корекція. І зараз під закінчення лаунчпулу і повернення бітка, власне, на 70 тисяч доларів, можна очікувати ніби і повище. Потрібно лише трішечки зачекати, доки всі ті, хто отримали його, до кінця зільють. Тому фактично ми отримали за 12 днів холду 1000 USDT в пулі Nibi на Bybit 20 баксів. Фактично. Але перспективно, ну, я, власне, поставив ордер на 2 долари. І, типу, планую отримати 60 баксів плюс-мінус через певний час. Скільки буде йти цей термін, ніхто не знає. Можливо, він через декілька днів повернеться до цих показників, і я заберу свої гроші, а можливо, і півроку. Тому тут кожен обирає стратегію для себе, або одразу ж злити, зафіксувати прибуток і піти далі, або отримати халявні токени і трішки їх похолдити, щоб заробити потенціально більше. Так, ну і, власне, порівнюючи, підводячи, так би мовити, фіналочку ЗКХ і Nibi, ми можемо сказати, що все ж таки, Jumpstart на OKX набагато крутіше. Але на Bybit це був повноцінний пул, такий, як привикли його вважати за всіми канонами крипти. А Jumpstart на OKX це більше схоже все ж таки на Launchpad, але з примісями, так би мовити, пулу. Тому в цілому OKX все ж таки виграє, тому що за 4 дні ми отримали 30 доларів в еквіваленті ЗК токену. Тут же нам довелось холдити значно довше. Але на Bybit це постійна історія, розумієте, а не періодична, як на OKX. Тому одразу ж після закінчення лаунчпулу Nibi стартує новий, більш перспективний, про який я розкажу вже в наступному відео.